Пані та панове, залітає в продаж дизельний Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль привезений з Європи, не битий і не фарбований, весь в бронеплівці. Тут навіть на дверях є, на крилах і на капоті. Технічно в дуже гарному стані. По комплектації маємо шкіряні сидіння, Android магнітолу з камерою заднього руху, клімат-контроль, кнопку старт-стоп, шкіряне мультикермо. Дуже великий, дуже практичний автомобіль для великої сім'ї, наприклад, буде гарним помічником. Зверніть увагу на гуму. Яка зла гума в нього. Безключовий, повний привід. Все є для того, щоб комфортно подорожувати Україною або ж на короткій дистанції по місту. Якщо зацікавив автомобіль і хочеш його придбати або в лізинг, або ж за готівку, звертайся до нас на Хапай авто у місті Вінниця, Немирівське шосе дев'яносто чотири Е. До зустрічі!